Купив для супруги, ну, бо завтра свято. Тюльпани, вона хотіла тюльпани. В прикмети ці не вірю, мені дуже сподобалися жовті. Вона в мене теж не вірить в ці прикмети, так що тут нічого такого. А тюльпани, ну, вона хотіла тюльпани. Вона казала після свят, бо зараз трошки дорого, але ну, как би.
Як часто даруєте дружині квіти?
Ну, зараз не так часто, як хотілося б, мабуть, але дарую. Коли захотів, тоді дарую.
Найчастіше беруть трохи вищу троянду. Вона гарна, має вигляд. Ціна вартується від 50 гривень до 140. Залежить все від трояндочки. Є альстромерія, ромашки, які дуже полюбляють. Вони дуже довго стоять, тому їх беруть. Ось. Є дуже багато корзин різних, вони дуже гарно стоять, бо вони знаходяться завжди, як то кажуть, в питанні. <laughs> Зараз беруть тюльпанчик та червона троянда. А ще трендом стала це французька троянда. Це ручна робота, ми її вигортаємо так.
Пройшовся так, гарні, щоб жінки сподобалось. Таке вибрав.
Як часто даруєте їм квіти?
Завжди якісь праздники якісь дарую. Буває в звичайний день. Квіти є, будемо святкувати.
Есть тюльпанчики, хризантемки, розочки, разная экзотика, эустомка, гортензия. Вот высокий ассортимент розочек. Берут в основном розочки красные, розовые, то, что по 70 киевские, высокие по 100, 140, 120, пионовидные спрейки, в таком вот букетики разные, вот такие вот пышные, от 1000 и выше. Середні варіанти 500, 600, 700. Трояндам треба холодна вода, підрізати і побільше от велику вазу, щоб було холодно, не душно. Ну, і все. І частіше міняти.